Найпопулярніша проблема — це коли людина чимось дуже зайнята, наприклад, дивиться в монітор, дивиться за кермом. Коли вона зосереджена, вона починає менше кліпати очима. В цей момент не виділяється із залоз секрет, те, що змащує поверхню ока. Наша оболонка ока, вона прозора, називається рогівка. Вона не має судин, тому питання, звідки вона отримує харчування. З рідини із середини і з поверхні саме оця плівка, яка виділяється при кліпанні, зжиманні, стисканні очей. Це одна із проблем, коли ми занадто зосереджені, то ми менше кліпаємо, рогівка сохне, коли харчування не вистачає, це викликає сухість, дискомфорт, почервоніння, затуманеність якась. Хочеться потерти. У деяких людей навіть буває так. Вони приходять до мене і кажуть: у мене течуть сльози, що робити? А я дивлюся, є спеціальні тести, щоб оцінити состав сльози. То іноді буває сльоза занадто водяниста, і тому вона тече. Я кажу: у вас сухість очей. Вони кажуть: та у мене ж тече, яка сухість. Ви, можливо, помічали, що коли нам щось в око потрапляє, ну, піщинка, спрацьовує рефлекторна реакція, починає виділятися сльоза. Тобто, коли око подразнене, воно сухе, може спрацьовувати оця компенсаторна реакція і литися сльози. Звісно, сльози можуть литися і по іншим причинам, але це окрема тема.